Станом на сьогодні понад п'ятдесят відсотків дорослого населення України мають надлишкову масу тіла. З них майже кожен четвертий клінічно визначене ожиріння. Це не просто цифра, а сигнал, що говорить про тривале погіршення фізіологічного стану населення України та зростання ризиків для здоров'я і тривалості життя.
Не можна й надалі ігнорувати той факт, що значна кількість смертей в Україні досі пов'язані з хронічними неінфекційними захворюваннями. І велика частина з них – це наслідки неправильного харчування, дефіцитів, запалення, яке непомітне одразу, але з кожним роком руйнує систему організму.
Зараз ми всі живемо у стані хронічного стресу, у ритмі, де немає часу на себе, на регулярне збалансоване харчування, на превенцію. І саме тому психоемоційні, метаболічні та гормональні порушення дедалі частіше виникають у дуже молодому віці. Це вже не питання мотивації, це питання здоров'я всієї нації.
Ми не чекаємо на зміни системи, ми самостійно творимо їх щодня. Міжнародний університет нутриціології та дієтології формує нову професійну реальність, готує нових фахівців, які здатні не просто лікувати, а впливати на причини захворювань. Ми інтегруємо доказову медицину, нутриціологію, дієтологію та превентивний підхід, аби дати суспільству експертів нового покоління. Бо якщо ми прагнемо здорового майбутнього, маємо працювати над цим вже сьогодні.
Ми починали як нова ідея країни Едем, щоб поділитися своїми науковими та медичними надбаннями задля здоров'я та довголіття українців.
І разом ми формуємо нову команду I U N D, яка виховує нове покоління професіоналів-нутриціологів.
Сьогодні ми пройдемо символічний шлях, який об'єднає наші цінності. I U N D і перша літера І – інновації.
Інновації – це не тренд, це наша щоденна робота. Шукати нове не заради нового, а заради високої якості життя.
Ми не просто навчаємо, ми створюємо нові горизонти і формуємо нових експертів, які працюють на результат, а не на гасла.
У кожній своїй страві я поєдную традиції та інновації. Так і у освіті смак знань відкривається через баланс досвіду і новаторства.
U – Unity, єдність, наша рушійна сила. Саме вона нам допомогла об'єднатися і зробити мрію реальністю.
Unity – єдність, коли лектор, студент і команда стають однією силою.
Наша задача – аналізувати та вирішувати запити кожного студента.
Моя мета – не просто зацікавити, а донести цінність. І саме так, на мій погляд, народжується свідомий вибір, а разом з цим і справжнє професійне зростання наших студентів.
Ми розкриваємо таланти і допомагаємо людям знайти себе у новій професії.
Кожен наш студент – це особистість, і наше основне завдання – підібрати йому індивідуальний вектор розвитку.
Нові знання – це основа зростання, це те, заради чого ми працюємо щодня.
Ваші знання – це результат відповідності найвищим стандартам якості навчання.
Ми видаємо студентам програмні і визнані документи.
Для професійного зростання та успіху.
Технічна якість – це нові технології, які дають свободу навчатися, а бути вільним – це найвища цінність знань.
Здобуття нових знань – велика праця і шлях до змін. І ми проходимо цей шлях з кожним нашим студентом разом.
D – Development. Розвиток – це наш вибір. Ми не стоїмо на місці і зростаємо разом з нашими студентами.
Найсучасніша навчальна платформа – це моя робота, ваша зручність. Здобувайте знання, навчайтесь з будь-якої точки світу в I U N D.
Кожне нове слово в нутриціології змінює життя людей і формує цінності та голос університету. Тож не бійтеся звучати.
Візуальна мова I U N D – це символ сучасності і наш стиль, а наші нутриціологи – це дизайнери здорового життя українців.
Я забезпечую прозорість і стабільність фінансових процесів, щоб розвиток університету був впевненим. Це для мене стало новим досвідом.
Наш спільний проект – це не тільки цифри, це інвестиції в знання і результат стратегічного планування.
Відповідність законодавству – це один з принципів діяльності університету. І це основа довіри. Університет дбає, щоб його діяльність була максимально юридично прозорою, щоб його документація була захистом прав кожного учасника освітнього процесу.
Професіонали I U N D – це ретельний пошук талантів та розвиток кожного члена команди.
Майбутні країни починаються з дій, що рятують життя, у щоденних звичках, виборах, наших знаннях. І кожен, хто долучається до середовища I U N D, він творить разом з нами історію. Долучайтеся до нашого середовища, і ми разом будемо формувати здорову українську націю.
Це не просто абревіатура, це наша спільна історія.
Інновації.
Єдність.
Нові знання.
Розвиток.
Це I U N D. І це тільки початок. Ми I U N D!